19 червня близько 23 години по вулиці Леніна неподалік повороту на авторинок трапилася дорожньо-транспортна пригода. Велосипедист, який рухався у напрямку м'ясокомбінату, вирішив об'їхати калюжу, не звернувши увагу на транспорт, який знаходився позаду, що суперечить правилам дорожнього руху. Мотоцикл «Іж-ПС» не встиг зреагувати на маневр велосипедиста, що привело до зіткнення. В результаті ДТП постраждав водій мотоциклу. З тілесними ушкодженнями він був доставлений до травмпункту, де отримав першу медичну допомогу. За даними медекспертизи, велосипедист знаходився у стані алкогольного сп'яніння.
Автошлях Бердичів-Хмільник знову забрав людське життя. Близько 5-ї години ранку середи на 19-му кілометрі автошляху їхала вантажівка МАЗ з напівпричіпом, яка везла пиво. Назустріч їй рухався автомобіль «Жигулі». За словами водія МАЗу, «Жигулі» несподівано виїхав на зустрічну смугу. МАЗ неначе катком проїхав по автівці і перекинувся. Легковик відразу ж став схожий на консервну бляшанку. Від удару 27-річного водія «Жигулів» викинуло з машини. Він загинув на місці. Ще дві жінки, що знаходились на задньому сидінні автомобіля, доставлені до травмпункту з важкими ушкодженнями.